Дякую, пане Михайло Головко. Як так сталося, що фактично за три тижні, навіть менше ніж за три тижні, Україна втратила Крим? Ну, фактично, де-факто втратила Крим, принаймні на сьогоднішній день.
Ну так, це якраз слушне запитання до колишніх представників партії регіонів, які зробили все для того, щоб повторили ту ситуацію в Україні, привели до влади Януковича, який створив такі умови. Зараз вони навіть не сміють, по-перше, не хочуть визнавати анексії, агресії Росії, вони не визнають, що це є окупація, і нам треба ставити питання, чи потрібні такі депутати в парламенті. Якщо вони не визнають цього, значить вони є колабораціоністи, вони є зрадники, вони прислужники Кремля, їх проти них порушувати за сепаратизм кримінальні справи, позбавляти депутатства і притягати їх до відповідальності. Тобто це має бути вирішено питання щодо комуністів, таким чином і партії регіонів. Вони визнають е, е, дії Москви як агресію і захопленням української території чи ні? Другий момент. Дійсно, що українська армія в дуже важкому стані була. За останні роки Янукович її практично знищив, а саме більше, що він знищив, це систему управління армії. Наводнив їм агентами ка ге бе, е, агентами Москви, які її зруйновували. І дати в команди вказівки було практично неможливо. Нам три тижні тому назад армія і зараз – це дві різні армії. Зараз там є, окрім того, що завжди в армії мав бойовий дух, ми зараз мобілізували всі свої сили, витягнули бронетехніку, БТРи, танки, тобто літаки, заправили нашу зброю. Солдатів теж почали проводити навчання, виділили ми спочатку навчання сто двадцять п'ять мільйонів. Зараз ще сім мільярдів ми теж спрямували коштів на українську армію. Тобто ми зараз готуємо наші сили, які вже можуть нести оборону України, території нашої країни. І е, тому дійсно три тижні тому назад у нас, на жаль, такої ситуації не було. Зараз нам треба приймати рішення, звісно, що вже відверта війна, відверта агресія, тобто Москва стріляє в наших солдатів, і потрібно приймати рішення.
Дякую. У нас сім тисяч вісімсот військовослужбовців та дві тисячі внутрішніх військ. Тобто десять тисяч військовослужбовців, десять тисяч військ у нас було на Кримському півострові, і ми не змогли навіть всіма десятьма тисячами захистити маленький півострів. Чи зможуть інші тоді Збройні сили захистити всю частину, інші регіони України? Пане Михайло, ваша думка.
Ну, спершу хотів би сказати, що гарне є прислів'я народне: не хочеш годувати свою армію, прийдеться кормити чужу. На жаль, таким гаслом було попередньо двадцять три роки правління української влади, яка знехтувала державним суверенітетом і безпекою України, які поступово здавали позиції України в світі, а саме і в військовому плані, тобто здача ядерної зброї, знищення важких бомбардувальників, флоту, авіації і так далі. І в кінцевому результаті за чотири останні роки правління Янукович просто знищив українське військо. Тепер ми, звісно, нам потрібно це все піднімати практично з нуля. Хоча хочу сказати, що ми за короткий період продемонстрували, що в Україні є достатньо сили, щоб відбити агресію Російської Федерації. І на сьогоднішній день ми маємо вже зовсім інший стан армії. Тобто, де є і дух, і є сила, і є бажання захищати українські кордони, і ми це будемо робити. І вже ми бачимо, що підтягнута техніка і всі військові частини до східних і північних кордонів України, тобто всі в бойовій готовності і готові до будь-яких інших дій і провокацій. Ми повинні зробити висновки для себе. Зрозуміло, що так, на сьогоднішній день Захід дуже проявляє слабку позицію щодо України. Ми повинні це визнавати і мати для себе висновки, що дійсно єдиним гарантією безпеки це є власний захист, власна потужна армія, боєздатна армія. Ну і звісно, що ця велика прикра помилка зі здачею ядерної зброї має нас чомусь навчити і, звісно, можливо, це питання і слід буде переглянути в Україні в майбутньому. Тому для нас для цього дійсно є всі передумови. І ми бачимо, що сьогоднішні гарантії нічого не варті, коли війна стукає в двері, то печатки на папері вони не працюють. І зараз дійсно доля нас залежить від нашої держави, від нас з вами, від нашої готовності захищати. Я знаю, що є, тому що ми всі готові брати зброю в руки і захищати свою державу, і нікому, жодному агресорові не дамо знищити незалежність України.
Пане Володимире, але все ж таки, от як на, як на мою особисту думку, то реакція Європейського Союзу в Штатах, зрозуміло, ще там ранок, ще реакції немає ніякої, бо вони ще спали вночі. Євросоюз вже пройшов майже півдня, і за це, за цей час реакція достатньо, ну, квола на те, що відбулося ось в Москві, в Георгіївській залі. Ви так не думаєте?
Як для Європейського Союзу, великої, масивної бюрократичної механізму, да, машини, реакція достатньо швидка. Більше, це швидша реакція, ніж можна було очікувати, враховуючи, враховуючи природу.
Вона швидка, але чи вона активна, чи вона кволенька якась?
Але вона, ні, вона не квола. Їм кинули виклик, вони думають над тим, як реагувати. Хоча плани реагування вже були зроблені. шостого березня було, був позачерговий чи екстрений саміт Європейського Союзу, і плани були накидані. Вони будуть діяти тоді і так, коли зберуться. Наступний саміт двадцятого в четвер, після обіду, п'ятницю зранку, вони будуть обговорювати українське питання, будуть приймати рішення. І, в принципі, в п'ятницю ввечері це найближчий час, коли ми можемо чекати їхньої офіційної реакції на те, що відбулося. Ми можемо казати, що це якби повільно, але так працює ця машина.
Але до п'ятниці багато що може змінитися в самій Україні ситуація також.
Я думаю, що... Можна? Я хочу сказати, що нам потрібно дійсно зараз терміново ухвалювати рішення. Перше, це дійсно запровадження візового режиму з Російською Федерацією, це розірвання всіх дипломатичних стосунків, відкликання наших послів і призупинення будь-яких дипломатичних стосунків з Росією. Це звернення до міжнародної спільноти, щоб Росію мають виключити на адміну, так як і це зроблено було з джі вісім, з усіх міжнародних організацій. В тому питання виключити з Ради безпеки ООН, обов'язково мають виключити, позбавити її права вето і так далі.
З Ради безпеки ООН виключно.
Тобто ці Це має бути рішучі радикальні кроки зараз зроблені світовою спільнотою. І Росія має бути на кшталт Північної Кореї, де повністю заблоковано і економічно, і політично. І ми будемо бачити за дуже швидкий період часу, що буде творитися в Російській Федерації з їхньою економікою. Вони вже наносять, мають колосальні збитки і падіння рубля, і е, та ж сама проблема з «Газпромом» буде. Нам потрібно реально приймати кроки диверсифікації енергоресурсів. До речі, Європа вже цим шляхом йде. І тому дуже швидко ми побачимо іншу картину. Тобто Російська Федерація буде сипатися, і ми просто в тому питанні маємо мати одностайну підтримку зі сторони Заходу.
Ну, бачите, на...
Що ми не повинні пускати руки, ми підтримуємо наші Збройні сили, ми будемо завжди з ними. Янукович об'єднав Україну, українців, а Путін об'єднав весь світ проти себе, і ми переможемо, я переконаний в тому однозначно.
Дякую, Володимир Григорович, дуже коротко.
Все буде добре.